Показали, розказали, ознайомили. Учнів загальноосвітніх шкіл Мукачівського району запросили до Мукачівського прикордонного загону на екскурсію. Юнаки роздивлялися все з цікавістю. Розпочали екскурсію з музею. Тут зібрані найцінніші експонати з історії загону. А один із експонатів – болванку, яку військові привезли із зони АТО, учні могли навіть потримати.
Дай ему попробовать кудищему. Это болванка. Тут еще реактивный двигатель. Тут еще Это
Розповіли школярам і про службову бойову діяльність прикордонного загону, про зелений кашкет, форму, подвиги прикордонників та військових, які брали участь у бойових діях. Мова йшла і про бійців, які були в АТО. Закарпаття під надійним захистом. В цьому вкотре переконалися школярі, переглянувши фільм.
Оскільки у моїй сім'ї дід і батько також прикордонники, і з дитинства мріяв бути прикордонником, військовим.
Уявити себе на мить прикордонником, приміряти військову форму, бронежилет, каску, потримати в руках автомат та іншу зброю, роздивитися технічне оснащення, яке застосовували прикордонники, виконуючи завдання на сході, сісти за кермо службового квадроцикла хлопці могли під час наступної зупинки, а інструктаж для школярів проводили прикордонники, які повернулися із зони АТО. Тож юнаки могли особисто потиснути руку героям та почути з перших вуст розповідь про події на сході.
Якщо хочуть стати прикордонником, потрібно, по-перше, займатися фізично, розвиватися, вчитися добре потрібно.
Після побаченого та почутого більшість з юнаків захотіли також стати охоронцями кордону і бути хоч трішки схожими на наших героїв-захисників.
Хочу бути прикордонником. Я бажав, щоб поступити після одинадцятого класу на військового.
Я хотів поступати після дев'ятого класу у воєнний ліцей, ну, може, після одинадцятого то теж піду поступати в прикордонні війська.
Головна мета такої екскурсії – патріотичне виховання молоді. Сьогодні багато хлопців уникають війська, справжніх чоловіків, які готові служити батьківщині, небагато. Хотілося б вірити, що серед нашої молоді виростають справжні герої, які поповнять лави військових, в тому числі і прикордонників.